У матері українки колишній чоловік іноземець через суд намагається забрати дитину. Мотивується тим, що дівчинка не громадянка України. А мати наполягає, дитина не може залишатися за кордоном без найріднішої людини. Подробиці судової тяганини в сюжеті наших чернівецьких кореспондентів.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку.
Український суд вирішив забрати чотирирічну Анастасію у матері. Цього домагається її батько, громадянин Румунії. Та протестує, батько не має ані можливостей, ані особливого бажання дбати про дитину.
У него главное было это бутылочка пивка или там цуйку, как называется в Румынии. Это самое главное у него было, чтобы на столе было. А про ребенка, конечно, что мать всегда должна заботиться. Мама должна сидеть дома с ребенком, а я иду гулять. Мы не хотим возвращаться в Румынию.
Через фінансову скруту два роки тому подружжя Геліє з дитиною переїхало на батьківщину дружини. Однак через постійні конфлікти з родичами жінки чоловік вирушив додому. Марта розповідає, повернути собі дитину у мирний спосіб чоловік навіть не пробував, одразу звернувся до суду. В обласній службі у справах дітей вважають, що батькам слід помиритися і чітко з'ясувати, як буде краще для дитини.
Моя позиція на даний момент, щоб дитина була з матір'ю, враховуючи те, що дитина е, маленька. Але разом з тим е, необхідно чітко, ну, щоб мати і з тим погодилася, що батьку необхідно брати участь в вихованні дитини шляхом побачення з нею.
Анастасія в Україні проживає майже два роки. За цей час дівчинка вивчила українську і російську мови та пішла в дитячий садочок. Після рішення касаційного суду на користь батька усталене життя дитини і матері може полетіти шкереберть.
То, что ребенок должен возвращаться на территорию Румынии, потому что я незаконно удерживаю ребенка на территории України. Добре, якщо це незаконно, то яке право має мати тут на території України? <laughs> Скажи мені, будь ласка, яке право, якщо я собственного ребенка не можу тут держать?
Марта готова боронити своє право дбати про доньку за будь-яку ціну. Найближчим часом планує подати позов до Європейського суду з прав дитини. Ярослав Левицький, Ірина Мороз, Чернівці для TVi.